Враження переповнюють, тому що я маю з чим порівняти. Ну, наприклад, в Трускавці ми їздили, там займалися. Моя дитина тут займається, буде займатися і далі продовжувати. І я дуже-дуже рада, і того, що це близько, поруч, і е, не знати, як це буде все в ділі, я думаю, не буде ніяких проблем, дуже-дуже тут гарно.
Сьогодні ми присутні на відкритті нашого довгоочікуваного басейну в місті Дрогобичі Д Ю С Ш. Очікування виправдані, дуже гарно, дуже комфортно, температура комфортна. Я надіюся, що наша маленька Роксоланка підросте і буде ходити і гарно займатися в цьому басейні. Дякую.
Наше перше враження, воно формувалося ще тридцять першого грудня, коли ми прийшли на е, таке, е, скажімо так, фейкове відкриття басейну, тоді, і тоді вже було зрозуміло, що його відкриють. Зрештою, попри все, що би не відбувалося, попри якісь там незгоди, які були, чи, можливо, вони е, будуть, не знаю, басейн є, і це, це дуже добре, насправді, тому що тепер наші діти найперше зможуть е, загартовуватися, займатися спортом. Це добре, безперечно, це добре.
Відкриття плавального басейну у Дрогобичі, поза сумнівом, одна з найбільших подій за всю історію незалежності, а може і навіть найбільша. Тому що у нас так сталося, що спортивна інфраструктура ну, майже цілком занедбана. І ось ми маємо таке прекрасне свято сьогодні, на свято Йордана, як відкриття оцього плавального басейну. Я навіть жартував, що двадцять п'ять років запускали його, але нарешті запустили, тобто його пустили в дію. Але крім того, я би дуже хотів, аби тут і прості жителі міста мали можливість придбати абонемент і поправляти своє здоров'я. Наскільки я вже інформований, така й пропозиція вже надійшла і керівництво розглядає. Але попри все, треба так дякувати всім абсолютно, хто причинився до відкриття цього спортивного
Ну, я це чекав, я скажу, громада міста чекала це понад тринадцять років. Але е, я особисто чекав от останніх півроку, тому що коли були виділені кошти і коли ми е, побачили об'єм робіт, хочу сказати, трошки був такий у нас, ну, я би не сказав, що страх, але було таке відчуття, що чи вдасться, чи не вдасться. Чистої роботи вона тривала коло чотирьох місяців. От, а стан, стан просто жахливий був. Коли вже робітники почали робити, ми побачили, що тут набагато більше треба зробити роботи, не коштів вкласти, а зробити роботи, чим е, було в кошторисах наших. Е, знаєте, коли я запитав майстра, який робив ці роботи, вже коли ми почали запускати воду, він зайшов наверх, дивився І він заплакав. І я розумію його, наскільки це було важко, наскільки тут, ну, по-перше, мало того, що ніхто не вірив, але ще і палки в колеса постійно складали. І ми не будемо того розказувати. Тут і арештовано все було, і вилучення документації, і так далі. Але ми це все пережили, ми це все е, зробили. Мені
Дійство, яке зроблене сьогодні, відкриття цього чудового оновленого басейну, це якраз є запорукою того, що наші діточки будуть рости здоровими, що наші діточки будуть мати ті земні радості, які вони обов'язково повинні відчути, які для них подарували батьки. Я переконаний, що ця добра справа, вона обов'язково відгукнеться в сімнадцятому році новими і новими добрими речами. Тому що я ще, крім всього доброго сказаного, мушу вам зізнатися в одному такому гріху і спокутувати цей гріх перед Дрогобицькою громадою. Я півроку тому, коли був в цьому залі, то я казав міському голові Дрогобича: Тарас, ти цього не зробиш, ти подивися, що тут робиться, як ти це, це нереально. Пане голово, я перед всією громадою хочу вам подякувати, ви це зробили. За це вам честь, хвала.
Для того, щоб переконати Кабінет міністрів у виділенні дванадцяти мільйонів гривень, потрібно було щось нове. І інноваційні технології, які тут задіяні як теплові насоси, стали тим переломним моментом, який дозволив виділити ці кошти. А міському голові і його команді, а також тим людям, які зробили це свято можливим сьогодні, від мене особисто велика подяка. Я знаю, які у вас були проблеми. Я знаю, що не одноразово, а десятки разів, навіть більше, Ви приходили сюди і контролювали кожен крок виконання. Ви на ходу старалися змінити цей проект бюджету, який був ще з дев'яностих років.
Я би хотів сказати одну таку дуже важливу річ. Якщо ми разом на всіх рівнях будемо працювати злагоджено, якщо ми разом будемо бачити позитив, якщо ми разом зможемо відчути то, що в нас є сила творити добро, тільки в тому випадку то добро створиться. Тому я закликаю всіх нас. Давайте ми, дрогобичани, львів'яни, всі українці, зробимо так, щоб в нашому серці погас вогонь зневіри, а зажеврів і почав горіти вогонь віри в те, що ми здатні перемагати, що ми найкращі і що ми можемо зробити все те, що нам приписано зверху. Я би
Після тих слів, що можна сказати? Згадати тільки історію маленьку. першого серпня тут отець Ростислав благословив початок робіт. Сьогодні, дев'ятнадцятого січня, владика Ярослав благословив воду в цьому басейні. Тому святом Христос хрещається! Щиро дякуємо всім, хто допоміг, щиро дякуємо тим, хто вірив, і щиро співчуваємо тим, хто не вірив.